Вони крадуть і крадуть постійно. І крадуть все, що можуть. Навіть номер гри прутнем на роялі вкрадений у американського дуету коміків The Freaking Brothers. А який поп, такий і приход. Саме тому я не здивований новому скандалу. Міністерство оборони замовило соціальну рекламу. Її виробило державне підприємство «Мультимедійна платформа України». Вийшло дуже потужно, але проблема у тому, що ідея покадрово вкрадена з американської реклами автомобіля «Джип». Так український ролик для Міністерства оборони покадрово відтворює американську комерційну рекламу. Це тупорилий плагіат. І він так само вкрадений без згадування авторів, як і вкрадений номер з роялем Зеленським. Злі язики кажуть, що до створення номера дотичний Кирило Тимошенко. До речі, відео знято за державний кошт. І дуже цікаво, скільки Україна заплатила за розробку ідеї, яку вкрали. Скажіть мені, хтось здивований? Я ні. Дно пробито.
Радник Офісу президента Сергій Лещенко у цю суботу виступив на вечірці як діджей. Як вам таке? тринадцятого квітня на сторінці у соцмережі Instagram Undercovered з'явився пост з анонсом нового діджея. Діджей Технократ. Пост має наступний вигляд. Друзі, раді представити вам діджея, чия музика змусить вас поринути головою у світ якісного трушного звучання техно, діджея Технократа, бла-бла-бла і так далі і тому подібне. Але межа з'ясувала, що діджей Технократ – це ніхто інший, як Сергій Лещенко. У квітні дві тисячі двадцять третього екс-нардеп Сергій Лещенко створив у соцмережі Instagram партію рейверів України Party of Ravers та почав рекламувати всякі вечірки. Сергій Лещенко – позаштатний радник Офісу президента, який бореться з російськими фейками. На його рахунку декілька чималих скандалів. Один з них пов'язаний з корупцією схемою Укрзалізниці, котру викрало НАБУ. Укрзалізниця завдала збитків бюджету України на дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Схему, як виявилося, очолив позаштатний радник Офісу президента Сергій Лещенко, він же діджей Технократ. Як вам таке? Втім, наглядова рада з запобігання корупції, де засідає Лещенко, слідів злочину не помітила. Згідно з декларацією Лещенка, яку він подав тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, у дві тисячі двадцять третьому році Укрзалізниця збільшила виплати члену своєї наглядової ради Сергію Лещенку на шість відсотків – з двохсот тридцяти тисяч гривень до двохсот сорока чотирьох тисяч гривень на місяць. Таким чином, у дві тисячі двадцять третьому році Лещенко задекларував отримання два і дев'ять мільйона гривень заробітної плати в Укрзалізниці. От такий у нас діджей Технократ. Він же Сергій Лещенко.
Корупція є у будь-якій країні світу. Але питання в тому, як до неї ставляться, борються з нею чи толерують. Чому в Україні таке толерантне ставлення влади до корупції? Люди, які зганьбилися і далі сидять у Верховній Раді. Україна, на мій погляд, може втратити підтримку Заходу. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. третього травня Андрій Єрмак заявляє: єдність. Крапка. Нам всім потрібна єдність для перемоги. Саме так виглядає брехливе лицемірство. Чи це він про єдність корупціонерів, хабарників, брехунів, злодіїв та інших слуг народу? Тоді все зрозуміло. Отак виглядає жахіття нашого сьогодення. Лицемірство, цинізм та брехня.